Київрада ухвалила бюджет столиці на наступний рік. Доходи передбачили на рівні 18,5 мільярдів гривень, видатки – понад 18 мільярдів 240 мільйонів. Профіцит бюджету становить близько 300 мільйонів гривень. Державні асигнування з бюджету України встановили на рівні майже 2 мільярди 800 мільйонів. Згідно фінансового документа, граничний борг столиці станом на кінець цього року не має перевищувати 10 мільярдів 200 мільйонів. Надання місцевих гарантій затвердили в обсязі 1 мільярд 234 мільйони гривень. У Київській міській держадміністрації визнають, що запропонований нею бюджет є слабким, попри залучення додаткових резервів.
Капитальные вложения, то есть это строительство того же метро, строительство тех же развязок, строительство нескольких школ, строительство нескольких дорог и коллекторов. Это порядка 4 миллиардов гривен, которых нам не хватает. Да? То есть мы общий фонд загальный, который включает в себя содержание бюджетной сферы, социальные выплаты. Там проблема всего, мы сейчас считаем, она в районе 3,5 миллиардов гривен.
Карткові платежі на поміч українській економіці. Торік безготівкові розрахунки населення вберегли Україну від падіння ВВП. Йдеться у звіті міжнародного рейтингового агентства Moody's. Згідно з дослідженням, за останні 5 років вони прискорили зростання вітчизняної економіки в середньому на 0,26%. Минулого року показник сягнув майже піввідсотка. При цьому ВВП за цей період зріс лише на 0,2%. Втім, у порівнянні з іншими країнами такий вплив поки не суттєвий. Експерти пояснюють це низьким рівнем добробуту громадян та недостатнім розповсюдженням кредитних карток. Найбільше електронні платежі впливають на економіку країн, що розвиваються. Безперечним лідером є Китай. За останні 5 років безготівка прискорювала ріст ВВП Піднебесної в середньому на 1,66%. Для порівняння у США на 0,22%. Ближче до Європи. MasterCard планує запровадити в Україні сервіс безконтактних грошових переказів MySend. В країнах ЄС подібна послуга діє з 2003 року. У MasterCard Europe кажуть, цей банківський продукт дозволяє клієнтам простим і доступним способом перекинути гроші як з карти на карту, так і перевести з карти в готівку і навпаки. Також представники міжнародної платіжної системи прогнозують, що картки з магнітною стрічкою, які зараз використовуються в Україні, поступово зникнуть з ринку. Їх замінять гібридні картки, які мають ще й чіп. Тож з ними можна здійснювати безконтактні операції.
Крюківський вагонобудівний завод скоротив виробництво у січні на 3% проти грудня минулого року до 532 вагонів. У порівнянні з аналогічним місяцем 2012-го обсяги падіння ще більші – майже наполовину. Як повідомляють у компанії, за цей період пасажирські вагони не виробляли, лише вантажні. Нині Крюківський вагонзавод – єдине підприємство на теренах СНД, що має налагоджене виробництво обох типів вагонів. Торік підприємство випустило вагонів на майже 3% більше проти 2011-го – 11 074 одиниці. 22 мільйони гривень має намір цьогоріч інвестувати компанія «Бельшостка» у модернізацію цеху плавлених сирів у Сумській області. Напередодні підприємство вже відкрило один модернізований цех, у який інвестор вклав близько мільйона євро. Там встановили новітнє обладнання німецького і італійського виробництва, що дасть змогу збільшити випуск плавленого сиру з 6 тисяч до 9 тисяч тонн на рік. Бельшостка Україна – один з найбільших українських сироварів. Майже 84% підприємства належать французькій Сікопа, 15 – ЄБРР. Євросоюз отримав семирічний бюджет. Після 18-годинного засідання Європейської ради ухвалили бюджет на 2014-2020 роки. Його обсяг – 960 мільярдів євро, хоча Єврокомісія пропонувала трильйон. Раніше перша спроба була невдалою через наміри Великої Британії значно скоротити витрати, а проти цього виступали країни-отримувачі єврокоштів. Також на саміті ЄС у Брюсселі, що розпочався сьогодні, планують створити фонд боротьби з безробіттям серед молоді на 5 мільярдів євро. Експерти сумніваються, що цієї суми вистачить, щоб змінити ситуацію. Втім, Європа не в змозі виділити більше на тлі секвестру союзного бюджету. «Газпром» здає позиції на газовому ринку Європи. Норвезький концерн «Статойл» відвоює у російського монополіста клієнтів, застосовуючи агресивний маркетинг та більш гнучку цінову політику. Як повідомляє Reuters, на відміну від «Газпрому», «Статойл» поступово відмовляється від непопулярної серед європейських клієнтів прив'язки ціни газу до вартості нафти. Нині компанія продає всього 45% блакитного палива, використовуючи традиційне ціноутворення. А за 3 роки планує скоротити цю частку до 25%. Як результат, торік «Статойл» показала рекордні продажі та прибуток, попри скорочення газового ринку Європи. Показники ж «Газпрому» упали. Треба поділитися. Власник хедж-фонду Greenlight Capital Девід Айнгорн подав позов проти Apple до окружного суду Нью-Йорка. Мільярдер вимагає від Яблука збільшити виплати дивідендів з урахуванням масштабних накопичень корпорації, що нині перевищують 137 мільярдів доларів. Айнгорн, який управляє пакетом акцій Apple вартістю понад 600 мільйонів доларів, пропонує акціонерам каліфорнійської компанії наполягти на випуску безстрокових привілейованих акцій. За цими паперами сплачують фіксовані дивіденди у розмірі 4%.
Для звичайних акцій це 2,3%. На думку аналітиків, таким чином Айнгорн хоче компенсувати свої втрати від падіння ринкової вартості компанії з минулого вересня на третину. У Apple пообіцяли обміркувати ідею щодо випуску додаткових префів. Прибуткова мода. Німецький будинок моди Hugo Boss торік збільшив прибуток на 13% проти 2011-го. Компанія заробила 529 мільйонів євро. Продажі зросли до рекордної цифри 2 мільярдів 350 мільйонів євро, а це на 10% більше, ніж позаторік. Як повідомляють у компанії, зростання річних фінансових показників пов'язане зі збільшенням продажів у четвертому кварталі на 18% порівняно з попередніми періодами. Головними ринками збуту для Hugo Boss торік стали Сполучені Штати та Китай.